Всім привіт! Я розповім вам про форми дієслова, але для початку давайте пригадаємо, що ж таке дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета, і відповідає на питання, що робити, що зробити. Дієслово має п'ять форм: неозначена, особове дієслово, дієприкметник, безособова форма на но, то і дієприслівник. Перша форма, про яку ми будемо говорити, це неозначена. Вона означає дію, стан або процес поза числом або особою. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, що робити – писати, малювати, що зробити – списати, заспівати. Особове дієслово означає дію і стан предмета. Відповідає на запитання, що роблю, що зроблю, що робив і що буду робити. Пишу, малювали, з'їм, співатиму. Дієприкметник ж – це ознака предмета за дією. Відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, який – писаний, яка – малююча, яке – красиве, які – сумні. Безособова форма на но, то – це дія, яка сприймається як результат, і відповідає лише на одне запитання, що зроблено. Наприклад, писано, намальовано.
Дієприслівник – це додаткова дія або ж, можна сказати, обставина дії. Відповідає на запитання, що роблячи, що зробивши. Що роблячи, пишучи, що зробивши, намалювавши.
Я сподіваюсь, вам було цікаво. До наступних зустрічей!